Ну нічого це не сказала жінка. Ну вона не сказала, того слова перевернули, отако перевернули, зробили з мухи отако слона.
Ви розумієте, радіо, телебачення дуже гарно працює проти нас і говорить, що тут всі п'яниці, алкоголіки.
Ми знаємо, ми знаємо. Ми знаємо.
І люди, котрі були з нами, вони повертаються в другу сторону.
Ви знаєте, що я вам скажу? Знаєте, я вам скажу. Можна й 100 грам випити. Кожна живе і кожна хоче жити. Хоч ви на Майдані, а ви не люди.
Я вам скажу чітко, я генерал. Але в мене
Не, вы не люди, вы тоже не
У мене от неділя, да, лавочка ну, в дворі. От, молодіж. З 9 години ранку і, напевно, до 9 години вечора. Куча пива, горішки, сімечки, все як має бути. Вони собі п'ють, гуляють. Да, в них не війна. У них життя продовжується, вони тут собі як сир в маслі катаються. Кажу, а наші чоловіки, кажу, по 5 місяців, я кажу, господи, да відпустіть хоча б на тиждень.
Людина вилітає з палацу, він не буває.
Вы на сколько до конца? Правильно? Бухов закона нигде нету. Конечно, не надо там интервью дать, я понимаю.
Сестри, вони стурбовані тим, що побратимів наших кидають на передні рубежі, і вони не мають ні підмоги, ні нормального забезпечення, тилу не мають. І вони, батьки, вже не витримують того напрягу, і вони просто вже йдуть і від влади вимагають навести порядок, організованість, координацію дій сил АТО. Вже дуже стидно нам, майданівцям, стояти разом з цими жінками, тому що вони зараз вважають, що ми от такі от, які просто не зрозуміло, чим займаються тут. Але коли ми їм пояснюємо, що 80% цього Майдану сьогодні знаходиться на Сході, пан Аваков це прекрасно розуміє, тому що це він зробив таким чином, що з Майдану відтягнути всіх наших побратимів, самих патріотичних, самих героїв. Але він їх відтягнув, але він їх не забезпечив ні тилом, ні зброєю, ні засоби спецзахисту. Мало того, ще було б і це не біда, якби там були командири, які знали і чітко виконували ті команди, які дійсно в Генеральному штабі обговорені, Розроблені і цілеспрямовані заходи відбуваються. Ми цього не бачимо. Ми бачимо на кожному кроці зраду. На кожному кроці. Пан Аваков займається Майданом, він зараз хоче воювати з Майданом. То чому він не воює з тими, хто випустив з Слов'янська дві колони техніки людей, які зараз гарненько засіли в Донецьку, які зараз гарненько відкрили кордон з Росією, і зараз ви бачите, кожного дня бронетехніка заходить в Україну. Повторюється так, як було в Криму, спочатку 100 чоловік, а потім зараз 20, мабуть, так само хочуть. І зрада йде з двох сторін. Зрада йде з сторони нашої влади, в лиці керівництва операції АТО. Я не знаю навіть, на кого це покласти, тому що причетні до цього всі. Всі, хто якимось чином себе позиціонує з тим, що він є вболівальником за те, щоб операція АТО пройшла вдало, успішно, швидко і організовано. Цього не відбувається.
Хоча правий сектор теж є різний. Ми співпрацюємо, ми нині за четверта сотня, вони абсолютно адекватні, нормальні хлопці.
Ранені лежать, убиті лежать. І ніхто не може винести нічого. Живих в окруженні стоять.